Отже, зараз я візьму морозиво ванільне. Покладу його у блендер. Що ж мені знадобиться? Ой, фу, неприємний сир. Все це разом перемішаю. Виходить дуже гарний блакитний колір. Чудовий, але неприємний запах і смак. Налью в машину для морозива. Так, от і готове морозиво. Треба б його прикрасити. Таке морозиво найкраще прикрасити хробаками. Фу, огидна гидота. Поставлю його сюди. Так, а ось і інше я зроблю смачним. Візьму червоне морозиво. То з чим би мені його змішати? Точно, із цим смачним гелем. Трохи червоного, трохи блакитного. Повинен вийти чудовий фіолетовий колір. Ой, вийшов малиновий. Це дуже здорово. Краса. Налью суміш у цю машину. Який вийшов колір. І головний смак неймовірний. Треба додати солодких прикрас. M&M's якраз. Прекрасно. Поставлю його сюди. Цікаво, кому яке морозиво дістанеться. Я буду першою, ок? Ура! Ух ти! Це дуже смачно. Я також хочу. Чудове морозиво. Дуже смачне. І вафельний ріжок приємно хрумтить. Пальчики оближеш. Чудова смакота. А тепер ти їж. Добре. Ой, фу. Ні, я не буду це їсти ні за що. Їж, їж, це тобі. Фу, огидне морозиво. Мене зараз знудить, я не хочу. Краще закінчу це швидше. Як ти це їси? Яка гидота? Я гірше нічого не їла. Я зараз помру. А ти кумедна. Зараз буде таке. Ось це ванільне морозиво для моєї ідеї якраз.
Nice.
З чим мені його змішати? Мабуть, я візьму гірчицю. Морозиво з гірчицею. Це буде щось унікальний смак. Колір, напевно, буде красивим, але за смаком огидна гидота. Цікаво, кому воно дістанеться. Отже, мій суперсклад готовий. Залишилося зробити з нього морозиво. Так, дійсно, колір вийшов дуже гарним. Але прикрашу це морозиво котячим кормом. Яка гидота? Тепер поставлю його сюди і приготую щось смачніше.
Шоколадне якраз. Так, треба його з чимось змішати. Полуничний соус буде дуже доречним. Побільше. Воно буде солодким та апетитним. Перемішаю полуницю та шоколад. Шикарний смак. Так, це те, що потрібно. Залью його всередину. Це морозиво вийде самим кращим. І прикрашу я його солодкими різнокольоровими кільцями. І красиво, і смачно. Його місце буде тут. Кому ж доведеться його спробувати? Як цікаво, давай скинемось. 1, 2, 3. Ой, я перемогла. Побачимо, що мені дісталося. Виглядає непогано. Ой, ні, я помилилась. Що це за гидота? Який жах! Смак жахливий. Їж, їж. Ну, добре, котячий корм, фу. Я з'їм його цілком, гидота. Швидко ти з ним. Тепер ти давай. Добре. Отак. Мені дісталося дуже смачне морозиво. Шоколадне. Те, що потрібно. Мабуть, я його точно з'їм ціляком. Тепер я візьму ванільне морозиво. Воно просте.
Yummy.
І йому потрібна добавка. Так. Ой, фу, риба. Це така гидота. Тому додам її. Я ніколи не робила морозиво з рибою. І ще візьму брокколі для кращого ефекту. Цікаво, що за пекельна суміш вийде. Ось якщо просто дивитись, здається, що це дуже нічого. Але я знаю, що за смаком це огидна гидота. Залишилось прикрасити. Маршмеллоу. Нехай дівчатка думають, що це дуже смачно, але воно жахливе. Поставлю у коробку. Так. Візьму ще ванільного морозива. Змішаю з чимось іншим. Хоча ні. Мабуть, я візьму морську капусту. Морозиво з морською капустою також буде прекрасного зеленого кольору. Налью його в автомат і зроблю зелене морозиво. І посиплю теж чимось смачненьким. Наприклад, цією гарною солодкою посипкою. Виглядає неймовірно, але за смаком навіть не говоритиму, на що це схоже. Все, готово. Чи можна я перша? Що там? Ой, яке смачне, яке гарне, але треба скуштувати. Ой, що за гидкий смак?
Не смачно. Треба зібратися і з'їсти це швидше. Так, це було жахливо. Смак трави. Тепер ти. Згодна. А що на мене чекає? Ой, таке гарне, з маршмеллоу. Смакота. Ой, ні, я помилилась. Бридкий смак. Мене зараз знудить. Давай їж. Не можу, смак риби, не буду. Їж. Спробую. Його неможливо їсти. Ех ти. Побачимо, що тут є. Я все вигадала. Візьму, як завжди, біле просте морозиво. А для кольору та смаку додам цю червону цибулю. Більше те, що потрібно. І заправлю все це нутеллою. Напевно, смак нутелли зовсім не допоможе цьому морозиву, бо воно вже буде з цибулею. Колір вийшов неймовірним. Але за запахом, звичайно, краще таке не нюхати. Так, зроблю зараз морозиво. Бускове та апетитне. І зверху прикрашу ведмедиками. Дуже здорово, але гидота рідкісна. Поставлю сюди. Що б мені ще вигадати? Візьму цього разу райдужне морозиво. Чудово! І додам сюди оцих курячих лапок. Трохи Кока-Коли не завадить. Ні, вилью всю пляшку. Ось так то краще.
Oh, yeah?
А, так, на цей раз я ще й кетчупу додам для певного ефекту. Яке огидне морозиво вийде. Чорніє, фу. Не хотіла б я це пити. Залишилося налити в машинку і зробити морозиво. Виглядає цікаво. Я прикрашу посипкою. Біла посипка з чорним виглядає класно, але жахливий смак. Отже, дівчатка, спробуйте. Ти я, ти я, ти я, я. Зараз подивлюся, що дісталося. Виглядає симпатично. А що зі смаком? Ой, неможливо їсти. Жах. Так тобі і треба. Ну, тримайся. Зараз я тебе провчу. Що там незрозуміло? Курка з Кока-Колою? Тепер ти їж. Тепер моя черга. Фіолетове зі смачними ведмедиками. О, ні, яке жахливе морозиво. Що з моїм обличчям? Я не можу його їсти. Не буду. Ти повинна. Добре, мені доведеться з'їсти до кінця цю гидоту. А мене зараз нудить. Фу. Бувай.
Так багато всього. Я візьму за основу ванільне морозиво. З чим би мені його змішати цього разу? Цього разу я зроблю смачне, солодке з печивом Орео. Те, що потрібно. Але додам нагетсів. Цікавий вийде смак. Все перемішаю. Це буде зненацька. Колір вийшов класний, але, мабуть, до смаку буде не дуже. Нагетси окремо прикольно, але з шоколадом так собі. Посиплю все це картоплею фрі. Класний я вигадала експеримент. Прямо нове слово у кондитерській справі. А це морозиво я зроблю так. Я візьму шоколадне. Ой, як смачно! І додам туди смачні полунички. Я висиплю всю полуницю, яка в мене є. Це буде супер. А ще я додам ці смачні суші. Цікаво, що вийде? Як завжди, все треба перемішати. Вже готово. Колір дуже нічого, але б спробувати я це не стала. Тепер зроблю морозиво і прикрашу його шоколадною стружкою. Виглядає дуже апетитно. Але, звісно, дуже пікантний запах. От і все, можна їсти. Подивимось, кому пощастить. Тепер ти. Згодна. О, а виглядає апетитно. Я спробую, як воно на смак. Ну таке, я не можу визначитися. Не саме бридке. Ти теж їж.
Okay.
Я готова. Зараз спробую. Шоколадне, але на смак дивне. Мабуть, з'їм його цілком. Я не зрозуміла смаку, а ти? А я... Дивись, ми доїли разом. Клас!
Ого, Барбарі пощастило, в неї ціла тарілка попкорну. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило, лише одна штучка. Джулі, починай. У мене якраз є ідея. Де там мої щипчики? Те, що треба. Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, Нік, ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата, бережіться. Ого, Нік, це по-справжньому вибуховий рецепт. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо колу з соусом табаско і даємо випити найкращому другу.
Що таке? Чому так пече? А! Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно. Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, невдаха. Нік, якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах. Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Кружечка бадьорої кави зранку те, що треба. Стоп, це що таке? Око? А! Друзі, ну ви жартівники. Тепер моя черга. Як смачно, я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хоч із дівчатками поділишся? Вони такі голодні. Усього одну штучку, будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей зараз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один, я з цим упораюся. Це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння, його не треба їсти, його треба садити. Побережися. Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай. Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати, дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота, мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус, ховайся! Не бійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Ага-га-га. Яка гидота! Ненавиджу броколі. Жах. Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьминіг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїв рано чи пізно чекає покарання. Тим більше Нік вже приготував його для тебе. Це було смачно. Пригощайся ще.
Ні, яка гидота. Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі? Всі такі раді. Вона ж дуже смачна. Хоча ні, Джулії трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Як смачно. Але ж так мало. Я хочу ще. Тепер моя черга. Барбара, позич мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Ага, повірила. Ну, тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбари дуже гострим – це дуже жорстоко. А, гаряче, як же гостро. В мене то за що? Так вам і треба. А! Барбаро, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені і стільки кетчупу вистачить. Нік, стеж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? Дуже смачно, дякую, Нік. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся, наступного разу будеш уважніше. Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулії лише одна. І вона така маленька. Зараз це виправимо. Так, то краще. Як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно, зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно, нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться. Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, яка смакота. Обережно, Нік, пригнись. Ауч! Ахаха, Нік, ти як? Мабуть, ні. Ну нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш.
Як смачно. Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік ні. Обережно, йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага. Спрацювало. Що сталося? Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. На відміну від Ніка, у нього ціла тарілка Скітлз. Ого, а у Барбари набір усіх кольорів. Лише одна і така маленька. Ахахаха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна. Ого, оце клас! Так краще. Ого! Як смачно! Я готова їсти одні Скітлз вічно. Ого, клас! Нік, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій Скітлз. Хоча я знаю, у кого є ще багато Скітлз. Нік, не думаю, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть! Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися, так складно. Вигадала. Що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Те, що треба. Зелений, почну з нього.
Okay.
Як смачно. Обожнюю Скітлз. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно. Цікаво, а що тут? Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка Скітлз. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна. Це правда, дуже смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки, тут вистачить на всіх. Ого, Твікс, ось це смакота.
Okay.
Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Я перша. Можна акуратніше? Є ідея. А, пощади! Джулія, обережно, ти зараз тут все розпиляєш. Готово. Упс.
Як смачно! Я можу їх їсти вічно. Джулі, ти така замарашка, тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки. Супер! Як смачно. Але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те, що треба. Ай! Ого, це ж справжній шоколадний коктейль. Ідеальне поєднання. Тепер я. Ого, у тебе справжня стіна з паличок Твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла, те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Нік, ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками Твікс. А, що відбувається? Ні. Нік, ти не забився? Я ж у казці.